Всім доброго дня. Так, начну з самого гіршого. Поки. Так я думаю, що само... Тут маточка, яка скинула мітку. Так, більшенька. Скинула міточку, крило обрізане. Тут вона є. Ще не сіє. Крутиться на одній рамці. Ну, з міточкою то безпроблемно. Тим більше, що... Так, зараз скажемо, що за матки. Тут друге. Я чому кажу, починаю з самого гіршого. Тобто з восьми маток. Так, висновок не роблю ще. Так, крилом махають. Матка є, сімнадцятий номер. Ще не сіє. Ми не, не, викладу, не викладували відео, так ще не сіє. Тобто з восьми маток не сіють ще поки дві матки. Ми вісім маток відправляли на інсемінацію до Ліпатова. Тільки дві матки не сіють. Я думаю, результат, результат дві матки не сіють з восьми. Скільки там? Чотири, ну, відсотки не буду рахувати. Четверта частина. А от таке, а така красавиця, наприклад, вісімнадцята. Тут уже, ух, ні в року і так, а ну, мисочка, случайно, аби не то-то. Ну, ще хоч одну-дві покажу. То недовго, затягуватися не будемо. У мене планочки стоять, де матки сіють. Так, це слабенький відводок. А між іншим, ми е, підселяємо на слабенькі відводки, тому у нас фактично сто відсотків прийом. Ну тут вже даже, тут даже, якщо сфокусувати, я знаю, чи вийде, вже черву видно. Розплід вийшов. О, маточка, яка тринадцята. Така як трубочка, товстеленька. Ми будемо підселяти печатним розплодом. Підселювати.
Те саме тут. Ага, я вже матку побачив. Це яка матка? п'ятнадцята. Тут теж яєчка вже лягають. Чекаємо третю стадію. А третє, третє на завершення то провірка на печатний розплід. Якщо печатний розплід, ну, якщо печатний розплід буде нормальний бджолиний, то матка вже пройшла всі перевірки для нас. Значить, що це, що це за матеріал? Матеріал з Тройзика нуль сім Георг Маха інсемінатор. Ми отримали у двадцять третьому році, тобто цього року, семенено, е, семенені їх дочки Ліпатовим Скленар. Трутень Скленар. Тобто Тройзик нуль сім під Скленар. В цьому вулику матка від е, інсемінатор Ліпатов, яка перша почала сіяти. Так. Засіяна. Так. Вона чи є вже. Опа, матка тут. Одинадцятий номер маточка. Крило обрізане. Це не її розплід печатний ще. Е, фактично у нас додався трутневий фон, розширення трутневого фону на даний час вже буде, якщо все нормально, буде трутень по, по скленару. Тобто розширена база трутневого фону. Тому що частина трутня йде по, по батькові, частина по матері і так далі. Всім мирного неба, перемоги Україні, будьте здорові!